Ще більше протестувальників вийшли на вулиці Братислави, столиці Словаччини. Тут уже третій тиждень виступають проти планів уряду змінити кримінальне законодавство, зокрема проти розформування спеціального органу, який розслідує корупційні злочини. За даними місцевих медіа, на нещодавній протест вийшло від 15 до 18 тисяч осіб. Минулого тижня демонстрантів було майже 10 тисяч.
Я прийшов, бо мені не байдуже, що відбувається, що робить цей уряд. Мені не подобається, який ми маємо вигляд у Євросоюзі.
Прем'єр-міністр лівих поглядів Роберт Фіцо намагається провести через парламент реформу, яка містить розформування спеціальної антикорупційної прокуратури. Також вона обмежить захист інформаторів та зменшить терміни покарання за фінансові злочини. Європейська комісія попередила, що якщо Словаччина порушить закони ЄС, щодо неї можуть ужити дисциплінарних заходів.
Прокуратура ЄС їм чітко сказала, що реформа загрожує верховенству закону Словаччині. Вона ясно сказала, що якщо вони не припинять, Словаччина може втратити гроші від ЄС. Вони відкрито брешуть і позбавляють нас майбутнього.
Фіцо кілька разів обіймав посаду прем'єр-міністра Словаччини. Попереднього разу він пішов у відставку у 2018 році на тлі масових протестів проти корупції, що виникли після вбивства журналіста-розслідувача Яна Куцяка та його нареченої. Сам Фіцо звинувачує спеціальну антикорупційну прокуратуру в політичній упередженості й каже, що її дії порушують права людини. Уряд хотів ухвалити реформу перед Різдвом. Тепер чиновники кажуть, що голосування найімовірніше перенесуть на січень.
Ďakujem.